Сьогодні під нашим прицілом газета «Пасека. Пчела. Здоровье». Дана газета є досить інформаційна, в ній є корисна інформація для мене, яку я ще поки що не зустрічав в літературі, котра до мене приходила в цьому 2016 році. Ми до неї дійдемо, та інформація знаходиться всередині даної газети. Розпочнемо з титульної сторіночки. Є велика стаття, яку написав почетний апітерапевт України, писатель, заслужений журналіст України, академік Ульянич. Він розказує про свій метод здорового способу життя. Я вам коротко розкажу про цю статтю і нагадаю, хто забув таке виконувати, як він робить. Дана людина розповідає про те, як він проводить оздоровлення свого організму, як він збалансовує всі мікро-макроелементи свого організму завдяки бджолиній продукції, а також в тому, що він відвідує баню, париться правильно. Також нагадую вам, що не забувайте правильно харчуватися, старатися, щоб у вас було роздільне харчування, їсти багато рослинної продукції, тобто різноманітних салатів. Що розказує даний апітерапевт у своїй статті. Стаття мені сподобалася, бо тому що нагадала мені після наших свят, що треба за собою слідкувати. Все-таки 3-4 кілограма лишньої ваги перебавилось за зиму. І так, центр самої газети. Саме цікаве знаходиться ось на цих листочках. Я вам покажу. Ну, поїхали. Саме перше. Інформація вже була озвучена на YouTube-каналі Булатов 100. Це в Харкові буде проходити виставка по бджільництву та апітерапії Слобожанщини 2016 року. Кому цікаво, приходьте, номер телефону покажу. Також день раніше від даного мероприємства буде семінар. Кому цікаво, також приходьте на даний семінар, поділитись інформацією по тому. Кого зацікавило дане мероприємство, телефонуйте по номеру телефону Ізмайлова Геннадія Брониславовича та Колі Віктора, котрі є організаторами даного мероприємства. Так само тут і нижче теж є по питанням конкурсу мідів, так само телефонуйте. Добре, наступне мероприємство буде проходити 19-20 лютого в місті Києві, Інститут бджільництва Прокоповича. Буде науково-практичний семінар на тему.
Кому цікаво, інформацію ви побачили. Ну і тепер номера телефонів, сама адреса даного семінару і початок даного семінару. Так, це у нас була друга інформація. Тепер третя інформація. Також місто Київ, громадська організація «Гільдія медоварів України» буде проводити також конкурс «Питні меди 2016», які відбудуться в місті Київ. Кому цікаво, телефонуйте. Так, тут ще номер телефону немає, да, там пізніше будуть. Ну, даний конкурс буде проводитись по медоварінню переважно. І що мені сподобалося в цій статті, тут нарешті розписано, які є меди. Я тепер вже знаю, що є варені, є ставлені, є варені з додаванням, є ставлені з додаванням, без додавання. Тобто різноманітно, от ви подивіться. Ви бачите, що різноманітні є медові напитки, різноманітні. Ну, для тих, хто планує займатися медоварінням, також ви маєте знати, що є внески, оргвнески на дане підприємство, щоб от ваш напиток могли оцінити, скажімо, дегустатори, якої якості даний напиток. Ну і, звичайно, щоб подати свої напитки на конкурс, він має мати також і має бути висновок з лабораторії. Хорошо. Тут розписано багато всієї інформації, коли що там, початок, коли там буде засідати дегустатори, братня вечеря, всього-всього багато. Ну і в кінці тут є номер телефону оргкомітету, по якому можете телефонувати. Ну і лишається такий самий важливий для мене в даній газеті інформація, це про зібрання бджолярського кругу. 2 роки підряд я старався на нього попасти, якось я шукав інформацію, але знаходив інформацію вже тоді, коли виложували були відео в YouTube про те, що от відбулося, от це, от це, от це. Я себе кусав за локті, що я провтикав і не поїхав. Тому зараз я бачу цю інформацію, так само надаю для вас цю інформацію. Я би хотів, щоб ми зустрілися на цьому бджолярському кругу в квітні місяці. Тепленько на вулиці буде, Полтавська область. Тут буде цікаво, я надіюсь, бо тому що всі наші науковці по бджільництву будуть присутні на цьому зібранні, всі наші виробники, постачальники наші. Я вам зараз покажу, як туди доїжджати.
Ось така важлива інформація для всіх бджолярів нашої України. Я надіюсь, що ми там побачимось. Добре, тут решта вже йде загальна інформація. Ну і газетка закінчується, звичайно, на останній сторіночці. Це тут оголошення, хто що продає, хто що купляє. Ось так коротко про газетку "Пасіка. Пчела. Здоров'я". Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Я надію, що ми обов'язково побачимося на нашому бджолярському крузі в квітні місяці, 23-24 квітня. Кого зацікавила дана газета, на закінчення даного відео вам покажу передплатний індекс та номера телефонів. Вже на відеоогляд чекає журнал "Пасіка". Я його розпочав перечитувати. Даний журнал випускає місто Хмельницьк. Журнал на українській мові. Все, всім пока.